Жив собі в одному мальовничому селі на березі Дніпра хлопчик Андрійко. З малих років він був спритним, розумним і сміливим, як справжній козак. Його батько був славним воїном, що служив у війську гетьмана, а мати – доброю та лагідною господинею, яка знала багато давніх пісень і казок. Щоранку Андрійко прокидався зі сходом сонця, допомагав батькові по господарству, вправлявся у фехтуванні та їзді на коні. Одного дня, коли хлопчикові виповнилося десять років, до села прибіг посланець із тривожною звісткою. Неподалік з'явилися татарські загарбники, що нищили села, брали людей у полон. Козаки, не гаючи часу, зібрали раду. Андрійко, хоч і був ще молодим, палав бажанням допомогти своїй землі. Він підслухав, що в сусідньому лісі, у старій печері, зберігається козацька шабля, яка, за легендами, наділяє воїна силою десяти козаків. Без дозволу батьків хлопчик осідлав свого вірного коня Вітрика і вирушив у дорогу. Ліс був темний і непривітний, гілки дерев зловісно шурхотіли, а в повітрі витав запах небезпеки. Раптом із хащів вискочили вовки. Андрійко не злякався, він витягнув ножа і, наслідуючи рухи, які бачив у батька, спритно відбивався. Але сил було замало, і хлопець уже подумав, що це кінець. Та тут із неба почувся пронизливий крик, і великий орел кинувся на вовків, прогнавши їх. Андрійко впізнав у птахові старого орла, що завжди літав над селом. Птах, ніби вказуючи шлях, злетів у напрямку печери, і хлопчик поспішив за ним. Печера виявилася закритою важким каменем. Але Андрійко не здався, він став шукати обхідні шляхи і незабаром знайшов вузьку щілину. Втиснувшись у неї, він опинився всередині. Там, на кам'яному постаменті, лежала шабля, вся виблискуючи блакитним світлом. Як тільки хлопець доторкнувся до неї, відчув неймовірну силу, що наповнила його тіло. Не гаючи часу, він помчав назад у село. І встиг саме вчасно, татари вже підходили до поселення. Андрійко, не вагаючись, кинувся в бій разом із козаками.
Завдяки чарівній шаблі він рухався швидше за вітер, його удари були могутніми, і вороги відступали один за одним. Козаки, натхнені мужністю хлопця, подвоїли зусилля і невдовзі вигнали загарбників геть. Після бою гетьман сам підійшов до Андрійка, поклав руку йому на плече й мовив: «Ти ще юний, але серце твоє велике, як у справжнього козака. Буде з тебе слава на всю Україну». З того часу Андрійка стали кликати молодим козаком, і навіть найстарші воїни поважали його за хоробрість. Він виріс, став гетьманом і ще багато разів захищав свій народ. А шаблю, що принесла йому перемогу, він сховав у печері, щоб у важкий час знову з'явився той, хто гідний її сили.